Развійте, дорогі малята! Здравствуйте, хлопчики та дівчатка! Ми з тітонькою совою раді вітати вас. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами, щоб розповісти нову казку. А яка у нас сьогодні казка? Вона називається Гусеничка й Метелик. Одного разу ведмедики і жачок вирушили до лісу по малину. Пробираючись крізь густі зарості, вони побачили на гілочці черв'яка, але не звичайного, а волохатого, зарослого тоненькими волосинками. Дивись, їжаче, вигукнув ведмедик. Який некрасивий черв'як! Не хотів би я бути схожим на нього. І я підтримав другий їжачок. Якби я був таким гидким, то крізь землю провалився. І ведмедик з їжачком стали насміхатися, дражнити і обзивати черв'ячка. Аж раптом із верхньої гілки дерева зістрибнула тітонька Білка. Як вам не соромно, зупинила вона звірят. Хіба можна так насміхатися і дражнитися? Але ж черв'як такий бридкий, засміявся ведмедик. Він просто потворний підтримав друга їжачок. Але тітонька Білка суворо сказала. По-перше, це не черв'як, а гусінь. А по-друге, по-друге, приходьте сюди за кілька днів, і я думаю, вам стане соромно за свій сміх. А що буде за кілька днів, поцікавився жачок. Ви побачите диво, тітонька білка змахнула пухнастим хвостом і зникла серед густих гілок. Я думаю, що ведмедик з їжачком погано вчинили, не можна ні над ким надсміхатися». Ти правий не слухо, але послухайте, що було далі. Їжачок і ведмедик з нетерпінням чекали, коли минуть ті кілька днів. Нарешті це сталося, і друзі вирушили до кущів малини, а тітенька Білка вже на них там чекала. Прийшли, сказала вона. Бачиш, що дуже хочете побачити диво. Ну що ж, дивіться, Ведмедик і їжачок підійшли до гілочки, на якій кілька днів тому вони побачили потворну гусінь. Замість гусені на гілочці сидів барвистий метелик. Він ледь ворушив крильцями і весь переливався у сонячних променях. Який красень! захоплено вигукнули їжачок і ведмедик. Метелик повернув до друзів голівку, ворухнув елегантними вусиками, змахнув чудовими крильцями і пурхнув з гілочки. Звірята так і застигли у захваті. Подобається? запитала тітонька Білка. Так. Він причудовий, прошепотів ведмедик, а їжачок просто не зміг вимовити жодного слова. «Отож, ж бо, ви насміхалися і дражнилися, докірливо сказала Білка. Ми не могли сміятися з такої краси, вигукнули друзі. А пам'ятаєте гусінь, з якої ви потішалися? «Так от. Та не потворна, як ви казали, гусінь перетворилася на метелика. Ось так, мої маленькі друзі, повчально проговорила тітонька Білка. Наступного разу, перш ніж когось дражнити, обзивати, гарненько подумайте, чи не стане вам потім соромно. Ми більше не будемо так робити, пообіцяли звірята. Добре їх, тітонька білко провчила. Більше ніколи вони не будуть сміятися з інших. Адже при наступній зустрічі з тим, над ким ти насміхався, тобі може стати дуже соромно. Але ж ти не слухав. ні з кого не смієшся? Ні, і маляти, я думаю, не дражняться Та однак ця казка дуже повчальна. Дякую вам, тітонько сова. До побачення, малята. До побачення, хлопчики, і дівчатка.